Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні, як обіцяв, оглянемо новенький Булат 244 PRO. Що змінилося від звичайного Булата, зараз я вам покажу і детально розглянемо тракторець. Скажімо так, подивимося на плюси і мінуси даного трактора, щоб відверто подивитися, що він собою представляє. Ну, саме перше кидається в очі, це приємний дизайн. Дизайн покращав, став такий більш агресивний. По оптиці додали ще бокові фари, тобто маємо розширений дорожній просвіт, тобто ми зручніше ним користуватися в темну пору. Так, по лакофарбовому покриттю не знаю, чи вам видно, чи не видно, але лакофарбове покриття краще, ніж звичайного Булата візуально. Далі по кулісі. Куліса лишилась так само бокова і зробили, що приємно, рівну підлогу. Тобто вже не виступає коробка передач, не мішає оператору. Панелька сучасна, все підсвічується, все добре видно, також приємно і також бонус зашили вони ззаду, що зручніше і кабіну собі переробити, і болото не летить. Бачите, навіть резиночки такі, щоб якщо поставиться кабіна, максимальна була герметичність. Всі важелі зручно розміщені під руками, боковий ручний газ також збоку під рукою. Змінили вони ручки, зробили більш зручні для того, щоб оператору сідати і виходити з трактора. До речі, схожі на Orion RF. Задні колеса маємо широкі, 11,2 на 24 і стандартно задні грузи. По задньому навісному стандартно потужне навісне з ребром жорсткості, що також приємно, і змінили дизайн задніх фонарів. Ось такий от тракторець, дуже цікавий получився, як на мене, приємна ціна. Тобто з таким дизайном і з такими примочками тракторець можна купувати. Єдине одне но, як для мене, недолік, могли зробити зверху люк для заливання палива, тому що приходиться вам піднімати капот, щоб залити паливо. Тобто немає цього стандартного лючка, але в принципі якби заливати паливо можна, ми вже заливали. Скажемо, щоб так сильно щось мішало, не мішає, але все-таки зручніше, коли ви підняли лючок і собі залили. Приїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. Будемо завжди раді допомогти підібрати тракторець. По цінам телефонуйте, все підскажу, розкажу. І біля трактора поговоримо, можливо, щось і уступимо. До наступної зустрічі!